Ей, guys, на зв'язку, як завжди, ваш улюблений Лудік youngway. І всіх хочу привітати з Паскою. І сьогодні в нас з вами буде обзорчик великоднього івенту на сервері quant rp. В цьому відосі я покажу нові речі, які додали, і також за те, що новий заробіток. І все це буде сьогодні у відосі. Також хотів би зробити розіграш для вас, але не грошей, тому що це дуже банально, а костюм Louis Vuitton з минулого Battle Pass. Не знаю, скільки він коштує, плюс-мінус десь триста тисяч, не знаю, може двісті. Умови: підписатися на мій канал, поставити лайк, написати любий коментар і також підписатися на мій Telegram-канал, в якому буде проходити відповідно цей розіграш. Також не забувайте, що граю я на сервері quant rp, у мене тут є свій промокод YOUNG, який ви вводите при досягненні другого рівня, забираєте п'ятдесят тисяч баксів і плюс один рівень до перса. Ну я не буду затримувати відос, всім бажаю приємного перегляду. Ну а починається наш відос з івентової валюти. Тут в нас їх є дві, а саме морквинки і також крашенки. Вони є основною валютою івенту, і також, як би так сказати, доп валюта є морквинки, які ми можемо заробляти біля ферми в одного ен пі сі. Ми перетворимося на кролика, і нам потрібно за п'ятнадцять хвилин назбирати сто п'ятдесят морквин, які після закінчення падають вам в інвентар. І також в нас є на це ка де одна година. І якщо назбирати тисячу штук, тобто стак цих морквин, ви отримаєте доп бонус, а саме сто коїнів і п'ятсот крашенок. Також ще можна отримати морквинки, знайшовши всі яйця на карті. За це ви отримаєте п'ятсот морквин та сто коїнів. І також за кожне знайдене яйце ви будете отримувати дві крашенки. Ну і давайте зараз перейдемо до самого головного, а саме, що можна купити на ці морквини і крашенки. Зараз ви бачите на екрані список нових речей, які додали, які можна купити за івентову валюту. В принципі, самі останні от кроси, Air Max я собі би забрав. Також був добавлений новий квест, а саме святкова доставка. Відповідно, ми, працюючи на роботах кур'єра, далекобійника і поштара, можемо отримувати святкові знаки, за які, відповідно, виконуємо цей квест. За це ми отримаємо двадцять пасок, двадцять яєць та п'ятсот крашенок і п'ятсот морквинок. І до цього всього ще сто кванткоїнів. Також з їжі нам були добавлені паски та яйця. Паска нам повністю відновлює їжу та воду, ну а яйце в той самий момент робить це на п'ятдесят відсотків гірше, тобто відновлює все на п'ятдесят. В плані робіт нічого не змінилося, також працюючи, ви можете заробляти івентову валюту. От, наприклад, я попрацював далекобійником, виконав успішно одне завдання і мені за це дали двадцять крашенок. Також, як нам написали, крашенки можуть випадати в рандомній кількості при виконанні будь-якої роботи. Також під час виконання квестів та івентів нам також будуть випадати крашенки. Ну і також я подумав для вас зазняти взагалі, скільки можна заробити на цьому івенті за одну годину з роботою. Хотів я попрацювати на роботі поштаря, але щось мене не склалося, мене ця робота дуже сильно замахала, і я вирішив піти на роботу, на яку набагато менший ажіотаж, а саме роботу пожежника. Чому не пішов на далекобійника? Відповідь дуже проста, дуже-дуже велика конкуренція. Ну і дивіться, що вийшло з цього всього. Пожежнику хочу попробувати попрацювати годину і подивитися, що з цього вийде, скільки взагалі вийде заробити крашенок. Так, на джашку нажимаємо. Ой-ой-ой, та ти що, ще купа, купа всього. Я думаю, за годинку справимося. Чи от будуть давати крашенки за це, от не знаю. Зараз подивимося. Ну, в принципі, якщо тут так мало людей працює, не знаю, можливо, це супер невигідно. Ну, зараз подивимося взагалі. Дуже багато по серверу літали далекобійники і також поштарі. На далекобійнику, на жаль, дуже-дуже мало замовлень, ну, їх тяжко знайти.
І вони дуже далекі, тому не знаю, чи це вигідно. Так, це наш останній вогонь, зараз дотушимо і подивимося, скільки нам дадуть крашенок за це все. Так, і нам дали п'ять крашенок. Ну, не знаю, ніби норм. І тут я, гайси, зрозумів, що п'ять крашенок — це досить непогана сума для цієї роботи пожежника, тому що в мене може бути точка одна на іншій, тобто зробив одну, її закрив і береш на тому ж самому місці точку. І виходить, ви заробляєте там навіть вплоть до двадцяти крашенок на одному місці, тому, в принципі, робота досить непогана. Просто її мінус в тому, що от вона не підходить під цей квест, за який дають сто кванткоїнів і багато плюшок, тому я думаю, можливо, через це вона не така популярна, як і інші. Коротше, як ви бачите, роботу пожежника, напевно, фіксанули, тому що ця от меточка дуже-дуже довго йде, мені здається. Може, мені, звісно, здається, ну, але щось прям дуже-дуже довго, бачите, вона з якоюсь жорсткою затримкою. Або, або це якийсь баг, скоріше за все, що ні. Може, це від того, щоб типа так жорстко не фармили туди-сюди. І так, я це підмітив на деяких точках. Ось ця от червона полосочка йде набагато довше, відповідно, ви тратите більше води і більше часу на те, щоб її погасити. Але це певні точки були, ну але більшість залишилися такі, як і були. Тому, ну не знаю, пожежник, мені здається, досить перспективна тема. Заєбісь, блять. Забираю свої слова назад. Жартую, жартую. Враховуючи те, що на ньому майже ніхто не їздить, ціла купа замовлень, тобто з, з далекобійником не порівняєте. В принципі, з поштаром можна ж, тому що поштар досить прикольна робота в плані заробітку, але вона мені взагалі не заходить, тому от я вибрав пожежника. І все, гайс, остання точка була виконана. В резервуарі вже немає літрів. Зараз будемо їхати поповняти. Скільки вийшло заробити? вісімдесят п'ять крашенок мінус двадцять. шістдесят п'ять крашенок за одну ходку я зміг заробити. В принципі, шістдесят п'ять штук досить непогано. Це три ходки на далекобійнику. Але які, от ви не знаєте, да? Тому що зараз там дуже велика конкуренція. О, дивіться, теж якийсь є тіпочок робить на далеко, на цьому, на пожежнику. Нормально. В принципі, хочу сказати, що це все. Точок близеньких нема, тим більше мені не хватить цих п'ятисот літрів. Тож, скільки ми заробили? На балік у мене п'ятдесят сім тисяч баксів, заправлявся лише два рази водою, також я заправив ще транспорт на дві тисячі і вийшло заробити сто п'ятдесят крашенок, з яких двадцять в мене вже до того було, тобто сто тридцять крашенок в мене вийшло за годину. Ну і якщо це все скласти докупи, сто тридцять крашенок, на даний момент ціна за штуку вісімсот п'ятдесят буду рахувати, їх продають по дев'ятсот, але візьмемо середню ціну вісімсот п'ятдесят. І якщо ми помножимо сто тридцять на вісімсот п'ятдесят, ми отримуємо сто десять тисяч п'ятсот. І до цього всього ми плюсуємо ще п'ятдесят дві тисячі баксів, які ми заробили на пожежник. І отримуємо суму сто шістдесят дві тисячі п'ятсот баксів. Так, я розумію, що ця сума з кожним днем буде все зменшуватися і зменшуватися, тому що кількість крашенок буде збільшуватися, а ціна на них буде зменшуватися. Тому, в принципі, не прогавте таку можливість заробити непогані бабки на цьому івенті. Ну а з вами був youngway, всім удачки, ну і всім пока.